Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Монетка виготовлена з латуні, має мілку насічку. Мілка насічка виглядає ось так. Гурт мілкий. На аверсі монети бачимо зображення тризуба, знизу дата, зверху напис Україна, по боках колосся пшениці з листям каштану. На реверсі монети напис двадцять п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках, які считаються, розпочинаючи над п'ятеркою, за часовою стрілкою, закінчуючи над двойкою. На сьогоднішній день є монетки, які представляють велику цінність для колекціонерів. Дана монетка виготовлена з латуні. Якщо вам попадуть монети, виготовлені з будь-якого іншого металу, ціна на них розпочинається від ста доларів. Якщо вам попаде двадцять п'ять копійок, в кінці двадцять п'ять буде крапка. Така монетка на сьогоднішній день коштує дорого та ціна на нього договірна. Є також різні браки-повороти. Найціннішими є поворот у сто вісімдесят градусів, це як американські монети. Приблизно наша монета буде виглядати в ідеалі з обох сторін ось так, як перевернута. Ціна на таку монетку також договірна. Є також браки аверс-аверс та реверс-реверс з обох сторін монети. Якщо аверс-аверс, то буде два-три зуба. Якщо реверс-реверс, то буде напис по двадцять п'ять копійок. Такі монетки розпочинаються ціни від ста п'ятдесяти до двохсот доларів за одну монету браковану. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх з радістю куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.